Ми сьогодні на прогулянці будемо спостерігати, а за чим ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. З дерева листок зірвав, з мами капелюшок крав, потім закрутив пісочок і мені засипав очі. Що це, малята? Так, вітер. А чи є на дворі вітер? Як ви гадаєте? Так, є. А як ви про це дізналися? Тому що вітер листочки рухає і гілочки теж. А який буває вітер? Спокійний, теплий, холодний, сильний. А чим відрізняється осінній вітер від літнього? Осінній вітер, він сильний, гне гілочки дерев, холодний. А літній вітер, він теплий, слабкий і не дуже сильний. А як ви гадаєте, у який бік дме вітер листочки? Якщо гілочки нахилені вліво, то вітер дме в ліву сторону. А якщо гілочки нахилені в праву сторону, то вітер дме вправо. Давайте на прогулянці ми будемо спостерігати за вітром, за деревами і пограємо з вітром в гру.